Думаю, ви теж бачили напередодні цю новину від Washington Post про те, що демократи і республіканці все ж таки досягли згоди по фінансуванню своїх внутрішніх законів, що відкриває шлях до голосування за підтримку України на більш ніж 61 мільярд доларів. Про таке пише Washington Post. І начебто все типу легко. Ну все, проголосували, далі шлях відкритий. Але ж я так розумію, диявол у деталях криється, і не дуже воно то й легко буде.
Дивіться, знову таки, ми повинні розуміти, що ставлення до України з 23-го року різко помінялося. Тобто історія, коли України співчувають і все інше, вона закінчилась, починається реалії. Вони бачать, що йде війна на виснаження, так? І тому вони хочуть від України збільшення її спроможності. Вони вже відкрито говорять, тут Держдеп говорив, будуйте власне ВПК.
Угу.
Чому? Тому що, знаєте, ми досі от хочемо бути частиною Заходу, але досі не розуміємо, як працює Захід. І чому Захід став таким успішним? Захід став успішним, тому що вони сповідують національний егоїзм. Кожен любить себе, дружить за гроші або через необхідність. І тому вони хочуть, щоб Україна стала не прохачем, а партнером надійним. Побудували ефективні інституції, власне ВПК, розділили витрати, в тому числі на війну. Ми про це теж повинні розуміти. В тому числі по зброї. Тим більше ми повинні розуміти, що якщо зброю, яка дозволяє переносити війну на територію Російської Федерації, Захід, скоріше за все, нам не дасть. Це повинна бути наша зброя, наше виробництво. І ми повинні вирішувати ці ризики, які ми контролюємо. Ми контролюємо наш внутрішній порядок денний. Так? Ми можемо створити систему, коли і тиск на уряд, щоб уряд нарешті вирішував проблеми з ВПК. Вон я сьогодні тільки читаю звернення Федерації роботодавців України публічно, щоб пан Шмигаль нарешті вирішив питання з оподаткування прибутку підприємств ВПК. Це що, проблема американців? Ні, не проблема американців, це наша проблема. Досі не вирішено це питання, так? Вже і Міністерство економіки написало, що це туфта.
Угу.
Нагадаю, про що йдеться. Пан Шмигаль і Кабмін заплутався у власних постановах. В одній постанові було написано, що є 30% ВВП, ой, 30% рентабельності. В березні 2022 року вони накатали нову постанову для спрощення, як вони сказали, замовлення, тільки пропустили слово «прибуток». На підставі
Так, ми про це з вами минулого разу теж говорили.
чого Державна аудиторська служба, тобто вона є виконавцем фактично документу, який робить уряд, пише висновок. Якщо там так написано, то прибутки цих підприємств вважаються збитками для держави.
Угу.
І тепер давайте віддавайте все, що є.
Ну, була ж зустріч теж виробників з пані Басалаєвою, головою ДАСУ. Там же ж вона сказала, що я не проти все змінити. Для цього потрібно зміни постанови уряду. Вона навіть надала свій варіант постанови, він висить там на сайті і так далі. Що давайте вирішувати це питання. Я не проти, можна заднім числом це повирішувати, але вона виконавець в даному випадку. Тому що, в принципі, у ДАСУ і так справ багато. Це одна з тільки справ, те, що вони роблять. Вони ж і тендери збивають по всій країні. Біля 20, я знаю, активістів, які працюють разом з ДАСУ. Біля, ну не ДАСУ, точніше, активісти використовують механізм биття тендерів, які є необґрунтовані. На 23 мільярди фактично збили тендерів. Там в Одесі збили тендер, де на ТЕС хотіли витратити 4 мільйони, в Гостомелі нещодавно. І взагалі ДАСУ визначений як таким органом, який контролює в тому числі європейську допомогу. І ми повинні розуміти далі. Міністерство економіки, Міністерство 4 грудня, місяць вже більше тому, була зустріч з виробниками, Міністерство оборони, де підготовлено був проект постанови. А Кабмін досі не ворушиться. От нещодавно ще інше питання виникло, що <clears throat> у нас досі не засекречене підприємство ВПК. Їх можна знайти дуже просто. Росіянам навіть не треба проводити велику розвідку. На сайтах просто можна побачити по перевірках і все інше. По податкових накладних можна побачити. Купи базу податковою, 300-400 доларів коштує. Ти все знаєш, де знаходиться підприємство ВПК. А потім туди прилітає ракета і так далі. Ось що ми повинні вирішувати внутрішнє, так? Зброю виробляти. Тоді питання допомоги Україні не буде стояти. Тому що Захід побудований за принципом: ти сам собі допомагаєш і тобі допомагають. Якщо ти сам собі не допомагаєш, то, вибач, будь ласка, не вийшло. Прохачам, тобто вони хочуть бачити, ну знаєте, те, що таких от хижаків, які вміють вирішувати питання. Тому що хижаки...
Та нехай хочуть собі таке бачити, але якось, знаєте, це історія з рубільником, з вимикачем. От у мене світло зараз горить, я виключу, світла не буде. А я вжух і все.
А почекайте, почекайте.
Скільки там рік пройшов від того моменту, коли ось цей цукерково-букетний період пройшов? Коли нас почали прохачами називати, не захисниками там демократії на східному форпості, а прохачами.
А що ви хотіли? А що ви хотіли? Да, а я вам скажу, а я вам відповім. А у них є підписане з нами паперами, що вони повинні нам допомагати?
Ну, меморандумами підтираються, тому, мабуть, я вам скажу, немає.
Немає. Ні, меморандум, почекайте, меморандум вони виконали.
Так.
Ви читали Будапештський меморандум?
Я читав. Ну, його можна трактувати по-різному. В принципі, ви тримаєтесь, це теж ви вже виконали меморандум.
Ні, там чітко. Ні, я вам скажу, що там написано чітко. Там чітко написано, якщо якісь проблеми, ми звертаємось в ООН.
Ну, ото.
Ну вони ж виконали.
Звернулись, так.
Виконали. Ну, а хто сказав, що вони? Вони на 200% виконують, тому що, в принципі, вони розуміють, що Будапештський меморандум – це більше понятійний документ.
Молодці.
І Захід, не маючи ніяких підписаних паперів та зобов'язань перед Україною, і так робить більше, ніж вони нам обіцяли. А вони нам нічого не обіцяли. Так, далі. Дивіться, Захід дивиться на нас наступним чином, що ми вам дали зараз зброю, так?
Угу.
А ви самі ставайте сильнішими, бо Захід так побудований, що будуйте власне ВПК. От коли, от знаєте, ми ображаємось на трампістів, часто скаржимо, що вони такі погані, проросійські, та не проросійські вони. Вони грубо, досить грубо, але точно говорять настрої американської внутрішньої держави. Як вони говорять? Як Спарц ще в 22-му році, коли приїжджала, вона ж тоді запитувала, а де ваша військова економіка? 22-й рік. Розумієте?
Так.
22-й. А далі як вони говорять? Ну, якщо немає військової економіки, значить українці не хочуть перемоги у цій війні. Якщо вони не хочуть перемоги у цій війні, то значить їм війна це не потрібна. Якщо їм не потрібна ця війна, то чому ця війна повинна бути потрібна більше американським платникам податків, особливо коли ця війна їх особисто не стосується. От що ми в який етап вже перейшли.
Угу.
І вони хочуть від нас рухів. Це перше. Друге, ми повинні розуміти, що існують ризики, що
Так, я так розумію, є певні проблеми у Тараса Загороднього зі зв'язком. Повернувся, бачу, Тарас. Так, все?
наприклад, починається війна Північної Кореї проти Південної.
Окей. Угу.
А от з Південною Кореєю у США є конкретний договір.
Є, так.
І там війська є, і з Філіппінами є, куди теж можуть сунути Сполучені Штати, Китай. З Ізраїлем є підписані. І тоді ми не в пріоритетах, щоб всі розуміли.
Але ми можемо поміняти ставлення до себе. Ми повинні розуміти, то знаєте, як в техніці є такий вислів позитивний зворотній зв'язок. Чим більше ми починаємо собі допомагати будувати зброю, гамселити Росію, тим більше нам будуть допомагати, навіть більше, ніж обіцяли.
Угу.
Тоді може питання стати не F-16, а F-35. Чому? А чому у них досі немає? Тому що Захід на цьому побудований. Чим більше ми самостійно стаємо, тим краще. Захід хоче бачити партнера. А на прохачів завжди є гарні слова, плескання по спині, розповіді про те, що які ви всі гарні. Але за великим рахунком ми повинні розуміти, що на долю прохачів, в принципі, байдуже. Чи готові, чи є плюси? Давайте знову почнемо з того, чи є плюси в ситуації, які у нас склалися з Сполученими Штатами Америки? Є. Не гинуть американські солдати на території України. Немає дратівного фактору. На відміну, наприклад, В'єтнаму і на відміну від Афганістану. Чи готові Сполучені Штати Америки відкривати вікно можливості? Вони готові давати шанс. Чи скористаємося ми? Вибачте, це вже наші проблеми. Наприклад, з В'єтнамом. Ну, дивіться, точніше, давайте почнемо. Є Корея, от історія Корея, Корейська війна, В'єтнам і Афганістан.
Так.
Ну, чим всі ці три ситуації відрізняються? Тому що в Кореї держава ж змогла зібратися і вони побудували ефективну державу. Ну, після не одразу ж, після війни, там в 61-му році, коли був переворот військових Пак Чон Хі. Побудували ефективну державу, і у них є і договори, і співпраця, і так далі, і так далі. В'єтнамом, багато хто не знає, часто говорять, американці кинули В'єтнам. Так а скільки років вони займалися В'єтнамом? Хто може сказати? Я вам скажу, вони 20 років займалися В'єтнамом. Фактично з 55-го року, коли там і гроші давали, і радників, і зброю, а в 65-му році вже воювали безпосередньо за В'єтнам. Але В'єтнам Південний не зміг побудувати ефективну державу. І сказали, вибачте, будь ласка, ми вже більше не можемо, але ми зробили все, що можливо. І вони пішли, і це рухнуло. Як і в Афганістані. 20 років вони займалися Афганістаном, війська там були, гинули і так далі. Змогли, не змогли, вибачте, будь ласка, все, термін дії закінчився. Тому ми повинні мислити по-дорослому, ставати потрібним партнером. І повинні розуміти просту формулу. Чим більше ми будемо переносити війну на територію Російської Федерації, тим кориснішими ми будемо виглядати в очах тих же Сполучених Штатів Америки.